Хейтять, тому що він в Німеччині. Хоча він і допомагає, приїжджає, ми знаємо. Бо при всій повазі, там Слава Вакарчук теж живе в Америці, але його ніхто не хейтить. От чому так? В чому різниця? От як на вашу думку?
Справа не в тому, що він де артист живе, а справа в тому, наскільки він яскравий.
Ну, і той, і той яскравий, Винник яскравий, і Слава яскравий Вакарчук.
Дуже багато людям заважає то, що хтось блистить. Найбільше мучимося і страдаємо, це від брехні і несправедливості.
Для артиста дуже це важливо, тому що ти роками напрацьовуєш любов аудиторії, довіру аудиторії, а потім виходять там 10 блогерів, які там руйнують твоє життя, твої стосунки з глядачем.
Ну, чому вони ж ні за що не відповідають? От вони просто пасквілі пишуть, от, а Олег отримав один інсульт, потім другий, я до нього приїхав, мені треба було, щоб він мені зробив звернення там до меценатів, які мені робили там і Тіна Кароль робила, і Іра Білик, і Наташа Могилєвська робила, і Гарік робив, і все.
Да?
Він каже: Олешка, зроби мені це. Він каже: Стефанич, а в нього лице перекошене, просто в нього так от обличчя. Каже, ну як я зроблю?
Угу.
Каже, давай я тобі там аудіо там розкажу. Ну, воно просто, я не хочу, щоб на люди таке бачили. Я відновлюся, тоді я буду робити. От. Я дійсно відновився, там за півроку він мені вже записав.
От чому Виннику не приїхати? В нього дуже багато прихильників, фанів, якщо він захоче, да? Якщо він зможе за станом здоров'я приїхати в Україну, чи знову почнеться в мережах крики і стінання, то що називається?
Знаєте, я Олегу пропонував, ще рік тому я йому пропонував, кажу: Олег, давай я тебе заберу до нас, у нас же ж є, у нас же ж є культурний фронт, культурний десант при Міністерстві оборони.
Угу. Угу.
І там є всі наші виконавці, артисти, які служать, якоби служать в армії, вони мають військові, все, але вони є виїзні. Бумбокс, і Танок на Майдані, і Женя Галич. Вони їздять, збирають кошти по світу на гастролях, але вони є військові.
Угу.
Кажу, давай я тебе заберу, мобілізуємо, будеш військовим.
Угу.
Кажу, ти, щоб просто воно відскочило один раз на все.
Угу.
І він так подумав, каже, слухай, це буде прикольно. Каже, я би дійсно, каже, я готовий вдіти форму, все. Ну, коли я переговорив з там своїми старшими офіцерами, кажу, слухайте, ну, може ми розглянемо там, щоб Олега сюди притягнути.
Угу.
Він каже, слухай, ну вже стільки негативу на нього вилито, каже, що просто він, каже, для нас це є токсично. А Гаріка беруть, а Олега каже, ні, Олега ні. От, ну, поки це, бачите, воно б'є по таких самих болючих моментах.
Ну, я ж про це кажу, що це ну, просто руйнує життя артисту.
І
Ви доволі довгий час були поза публічним простором. От так довго вас не було, і як вирішили виходити на світло?
Чому?
Ну, досить мовчати. Мене вже наскільки прохейтили всі журналісти, вигадували, брехали і брешуть до сьогоднішнього дня. Це все хейт, але мені здається, це на фоні оцього великого горя. Це правда, на жаль, ми бачимо тільки поверхню, ті речі, але сьогодні вже мовчати не можна, тому що так, ви праві, пройшло декілька років, Тяжких років, важливих і дуже історичних. У мене є своя думка, у мене є своя позиція. Так, я намагався робити це в Тіктоці. Не намагався, а зробив. Не всі це почули. І в кінці кінців у мене відповідальність. Господи, у мене відповідальність перед людьми, перед тими, яких я спонукав слухати свою музику, аудиторію. І якщо вони в інтернеті вірять якимось пліткам, чи, до речі, це оця вся ситуація навколо мене, я все прекрасно розумію, що це є, повторюю, є люди в цьому житті, яким це вигодно.